Добрий день, любі друзі. Хожу з дружиною, гуляю тут по райончику. Розмишляю про наше майбутнє. Да й таке в мене наболіле питання. Сьогодні узнав з Тіктока, що в Словаччині дають українцям, хто має біженство тут в Словаччині, дають українцям трьохрічні види на жительство вже дають зразу на 3 роки. З однієї сторони, це хорошо для тих, хто тут іммігрант, хто втік від війни, що вже якась легалізація, що якийсь типа документ буде на руках а-ля європейський. Але з другої сторони, я просто в шокі, бо знаю з минулих років і розумію, що це заявка на те, що війна не кончиться ще 3 роки в Україні. Якщо минулі роки проводили, давали на рік, продовжували біженство, да, то зараз раз і дали зразу вид на жительство на 3 роки.
Вони казали, що вони потім автоматично перекриють, якщо війна закінчиться.
Ну, не знаю, тут жінка десь чула, що автоматично перекриють, якщо війна закінчиться, але перспектива однозначно така, що якщо на 3 роки дають зразу це вид на жительство, тако просто європейський вид на жительство, то я думаю, що для самої України це нічого хорошого не сулить.
Щоб їм не
Тобто така ситуація.
Тимчасовий прихисток.
І це такі определенне навело таку смуту на мою душу. Не знаю навіть, що воно і як воно. Знаю тільки одне, що вони, якщо захочуть, то прекратять цю війну, як їм буде вигідно, от тим вищим світу цього. А не захочуть, вони довше будуть її продовжувати, скільки їм треба буде. А простий народ буде страдати і гинути.
Да, останній
Так що таке. Не це є. Не хороше таке відео, але ж от такі в мене розмишлення. Що ви думаєте, скажіть, напишіть по цьому поводу в коментарях. Може, хтось щось цікаве знає, хтось щось якісь новини знає. Може, я чомусь не правий. Всім пока.